Доброго дня! І ми знову на каналі ELEMENT. Сьогодні представляємо вам лінійку клеєвих систем DECOLLO італійського виробника, котрі підходять для шпонування, для гарячого і холодного пресування, для щитового виробництва, для зрощування деревини по длині та ширині, а також для ТВЧ пресів. Клеї на основі ПВА, клас водостійкості D3, D4, а також маємо клеї для шпонування в гарячих пресах на основі карбоміноформальдегіда. Клеї підходять як для ручного нанесення, так і для машинного, тобто це клеєвальці, форсуночне нанесення. Також в асортименті ми маємо клеї EVA для окутуючих станків, для кромочних станків з різними температурами і з різними швидкостями проходження. Також для окутання шпоном, також для окутання меламіновою бумагою. Клеї DECOLLO відповідають сертифікату EN 204 по класу водостійкості і можуть використовуватися як для внутрішніх, так і для зовнішніх робіт, для склеювання садових меблів, а також віконного брусу. Стандартна тара, в якій ми їх поставляємо, це 20 кг, але є і менші, і більші фасовки. Не пропускайте новини нашого каналу, і ви завжди будете знати про наші новинки.